Господи Всемогутній, милосердний Отче, припадаю до Тебе з вірою і смиренням, благаючи про зцілення та полегшення. Ти створив тіло моє з любов'ю, Ти знаєш кожну його біль і неміч. Господи, доторкнися до мене своєю святою рукою, наповни моє тіло здоров'ям, очисти шлунок мій від болю і тягаря. Нехай розвіються недуги, хай зникне дискомфорт і хвороба. Хай відновляться сили і легкість, щоб я міг, могла славити ім'я Твоє. Ісусе, Божественний лікарю, Ти зцілював сліпих, піднімав немічних, воскрешав мертвих своєю любов'ю. Даруй своє милосердя мені, даруй мені зцілення та спокій. Нехай їжа приносить мені силу, а не біль та страждання. Богородице, Мати Божа, Мати милосердя і заступнице, почуй мої молитви, проси у Господа зцілення, зміцни моє здоров'я, наповни мене вірою і надією. Святий Архангеле Рафаїле, посланцю Божого зцілення, прийди на допомогу моєму тілу, очисти його від хвороби, проведи мене шляхом одужання. Господи, нехай Твоя воля буде в усьому, та прошу Тебе, якщо на те Твоя ласка, зціли мене і дай мені сили жити у здоров'ї, служити Тобі, дякувати Тобі щоденно. У Твої руки віддаю своє тіло і душу, і вірю, що Твоя любов сильніша за будь-яку недугу. Нехай буде Твоя свята воля, Господи. Амінь.